Дальше поліція.
Подожди, тут вообще песня.
Салам. Патрульній поліції повідомили про низку штрафів водіям у Києві за дрифт і форсаж під час війни. За дрифт і форсаж. Ну, по-перше, давайте вияснимо, що, що для нас значить дрифт. <clears throat> Якщо хтось там на розвалюхі або, блядь, на Б М В, блядь, триста двадцять вісім в поворот оцей йде, резина пищить, блядь, і всі вокруг думають: о, їбать, це дрифтер. В сраку його треба всучити. Пацани, так не буває. Це він просто безнадьога, їде, не може справитись з рулем, його не треба називати дрифтером. Якщо поліція рахує за потрібним його всучити за це, то що він циркує, можна, але дрифтером його назвати це лишнє, тому що дрифтери, вони виступають на змаганнях і вони дубасять на площадках. Де-не-де, якщо, наприклад, в моєму випадку в нас нема площадки в нашому місті, там, де можна подубасити, а тачку треба затестити.